Ось буквально вчора знімав Філімон. Як завжди, наш Філімон в кадрі. Знімав відео про те, як обробляли мотоблоком. І на рахунок того кореневої навколо персика, ось у нас персик Сатурн інжирний. І намагалися десь метр вдалечінь, і то я показував, ось ми пошкодили корінь. Ну і тут у нас за рік повиростало ось таке. Ну, я думаю, сіянці буде, викопаю сіянці та й прищепимо щось, перещепимо. Буде як сіянець гарний. А виявилося дуже цікавинка. Це не сіянці. Це ось те, що я показував. Засліплює трошки. Ось. Це корінь, який ми обірвали в минулому році. Саме головне, що це корінь не який йшов до деревини, а який йшов від деревини. Ми його обірвали, і він сам по собі лишився. І він випускає ось такий пагін. Звісно, його можна посадити на постійне місце, і воно буде зростати. Так що ось така штука. Знаєте, я сам здивувався, навіть я не надіявся. Я думав, що випускає там десь пошкоджене, трошки поцарапане, а це корінь, який лишається без стовбура. І ось так з кореню можна розмножити мигдаль. А можливо, можна розмножити і інші дерева. Так що дуже цікаво. Ось я навіть спеціально бачимо стовбур, перерваний в минулому році корінь перерізаний. І ось він іде від стовбура. Ось таке. Дуже цікавинка така. Чи розмножуються дерева. Ну, звісно, дерева потрібно власнокореневі мати, щоб розмножувати їх коріннями. Так що ось такі цікавинки бувають. Випадково все воно виявляється випадково. Працюємо далі. Сьогодні у нас буде інша праця, інша робота, наш садок. Такий має блакитний колір, хоча люди кажуть, що не блакитний, поганий мідний. Ось такі блакитні у нас дерева. Є на каналі відео, як робити, як тримаються, як обробляємо і як вирощуємо, який у нас врожай. Все це ми показуємо. Так що заходьте, слідкуйте, і буде все добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на землі. Це був Миколаїв, я відразу не сказав, бо думав, що коротеньке відео буде, але вийшло відео як відео. Філімон працює. <laughs> Все, тримаємось.